Вітаю вас на каналі, мої любі глядачі та підписники. У нас сьогодні дві розпаковки, точніше буде у нас один огляд і одна величенька розпаковка. Є дві людини, котрим я хочу велике данке-данке дякую. Це є Валерій. Він пофарбував мені ось таких класних хлопців. А точніше, ці хлопці для мене та мого близького друга Богдана. А ще є у нас такий один із самих золотих підписників Олег з Ужгорода, може хто його знає, хто з ним грав. Переслав нам він ось таку коробку з Into the Dark, в якій має бути терейн і ще щось. Я не впевнений, що там є, ми будемо її роздивлятись під самий кінець. Спершу хотів би вам показати мініатюри і трохи про них розказати. Придбали ми Dark Community та культистів. Брались культисти звичайні, брались зі спешалами і бралася коробочка Dark Commune. Трохи хочу про них розказати. Dark Commune — це вже нові модельки. Ось така у нас е, відьма Псайкер. Ось так її Валерій зробив. Надіюсь, камера вам передасть. Міня просто шикарна. Додав навіть пилюку на плащик. Бази ми заказали піщані. Мініатюра дуже красива. Ну, як можна сказати, саме по дизайну, по деталізації гарна, сам персонаж страшний, але воно таке має бути. І подобається, що навіть тут е, цей айкон у нього живенький. Е, Далі, що тут є з цікавого можна показати? Є ось такий знаменосець, який у нас трохи мутований, палає в нього знам'я. Ось такий у нього штандарт. Сам у нас хлопець вже мутований, зі щупальцями, його обдарувала хаосом. Плащі тут червоні дуже класно в тему ці мантії. Подобається також їхній стиль, що в них всіх один наплічник ось з такою мордякою. Класна мінька. Далі, про що хочеться вам показати, це от збирались вони майже всі легкі, тільки було декілька нюансів. Не дивлячись, що цей у нас хлопець дуже нагадує мені Рок Псайкера. Де ти в мене заховався, де ти в мене заховався. Ось він чимось мені нагадує головою хлопця з Чорнокам'янки. З такого чаклуна. Але він в цілому непоганий, по стилю мені подобається. Валерій зробив, типу, ось він такий у нас зомбік, у нього трохи зеленуваті руки. А, є в нього ось такий комп'ютер, я не знаю, навіщо це йому, як воно по правилам грає, я їх собі не брав. У мене трохи інші культисти. Dark Community я ще не дивився. Подобається, як він зробив ось це свічіння, свічечки, ось це мені дуже сподобалося. Ось такий у нас хлопець. Далі. В Dark Commune було два хлопці, яких знайомий на покличці Godguard назвав Pagan Black Metal, що якраз дуже в тему, вони чимось мені ще нагадують Назгулів з Володаря Персня. Ось це у нас такі бодігарди для відьми, тобто охоронці відьми.
Ось такі у нас два мечника. Дуже вони мені по дизайну сподобалися. Відмічу, ось це мені більше подобається, як він особливий, в нього є аугментована рука. Ось такий в нього протез стоїть, це дуже прикольно. Збирались болюче, дуже колються гострі мечі ці штучки і більш гостре ось саме шоломи, так як цим шоломом я собі так нормально під ніготь заїхав. Ну, дуже гострі, а так мініатюра шикарна. Далі що хочеться вам показати одну із цих всіх мініатюр, яка мені менше всього сподобалась, яка збиралась просто... Ах, флешбеки. Є у нас такий хлопець з вогнеметом, він у нас приїхав сюди з Чорнокам'янки. Він дуже маленький, точніше великий. Ось у нас хлопець гвардієць, він у нас такий роздутий, наче... Я розумію, що він, типу, у них як чемпіон, він з флеймером, він самий здоровий в Чорнокам'янці з культистів, але по розміру він як Астартес старенький. Ну, якщо ми візьмемо кого порівняти, то ось одного розміру з Астартес. Не розумію цього рішення, але частково можу поняти, бо це мінька з Чорнокам'янки. Ось так його зробив Валерій, дуже мені вогонь подобається, хлопець класний. Чому не сподобалася зборка, так як ось ці, що ви бачите, бивні, та ви можете ось цей його захист на спині, цей кокошник, нагрудник його, він склеювався з двох половинок, але в які треба було увігнати частину з його головою та одночасно руки. О, як вам сказати, ці половинки насаджувати, продівати, склеювати було дуже незручно, дуже неприємно. Ну, хоча б воно вийшло, я не бачу тут шва посередині, бо мені приходилося ще обережно його стискувати, щоб його не залишилось. Ну, е- відчуття після зборки не саме приємне, це буде п'яте місце, якщо я зроблю топ п'ять самих поганих мініатюр. Саме які в зборці. Далі культисти. Так, деякі до нас із Чорнокам'янки привалили, наприклад, ось цього чемпіона. Ось такий у нас з пиломечем, рогатий шолом, не дивіться, він просто високий, а точніше це навіть чемпіонка. Ось така у нас висока дівка. Скажу вам так, по розміру, як звичайний гвардієць, просто шорошки і волосся, а так буде така ж сама. Гарна мінька, красива. Із дуже сподобалась. Далі був в них такий хлопець з хеві-болтером, це вже новенький, ну мені чесно більше старий подобався цей лисий в масці сварщика, він мені більше подобався, а кулемет той же самий. Далі по ним що можу сказати, теж чорнокам'янки мініатюра, культист, який несе патрони, ось таку сумочку з боєприпасами і автоган. Ось цей мені хлопець справді подобається. Для тих, хто відмітить, чого там забризгано чорним, я відмічу так, це є тіні, це є в нас ефект тіні. Ми ось так якось його продумали, і так воно виглядає.
Це не недокрашено, це так і продумовувалось. Далі, ось такий у нас хлопець з гранатометом. Раніше в культистів його наче не було, але по правилам наче був. Що можна ще з цікавих відмітити? Є тут, хлопці, і відсилки на старих культистів. Наприклад, хлопець із булавою і болт-пістолетом, навіть поза та ж сама. На жаль, не маю зараз свого під руками, щоб вам показати. Просто його ремейк, тільки другий шолом. Там він був в противогазі. І тут багато таких відсиланок. Так, здається, цей ні, цей не той. Зараз ще вам відсиланки знайду. Відсилка на лисого хлопця, ось якого шрамом зроблено татуювання, неначе ось так от шрамом зірка хаоса. Ножик, болт, пістолет. Лише, правда, йому дали маску замість того, що в нього був е, лиса голова. Це, до речі, теж в мене був колись такий старий культист, я його сам фарбував. Це були відсиланки. Далі, з цікавих рішень. Е, сподобалась мені дуже ця дівка за аугментикою, дуже незвично виглядає, дуже круто. Е, якби мав ще одну таку, я б її просто перепиляв якомусь своєму блоде, додав ось таку руку. І на останнє хотів показати, так як всі моделі збиралися як easy to build, одна у нас моделька була, навіть точніше, частково дві, мультипартом, не мультипартом, а просто трохи різна зборка. Для Богдана зробив я одну культистку ось таку скорапчену, так як він любить цю тему, на своїх я б таке не ставив. Ось така у нас дівка мутована. І був варіант просто звичайно її зробити або мутованою. Це один варіант. І був у нас варіант саме в чемпіона. Ось їхній чемпіон. Був варіант болт-пістолет або обичний. Звісно, ми поставили болт, все по феншую. Ось такий красень. Так що, надіюсь, ці мініатюри вам сподобалися. Ви підтримаєте мене та Валерія вподобайками під цим відео. Ну а зараз я переберу мініатюри і ми почнемо відкривати ось це. Ну що ж, розпакував я коробку, зняв пленку. Трішечки вам про неї розкажу. Це є перша коробка, яку ми в клубі розпилювали. Тоді був я, Олег, від котрого вона зараз приїхала, Яник. Вибачайте, четвертого я не пам'ятаю, це хлопець був з чата, здається, з Києва. Він забрав, наскільки я пам'ятаю, він брав макулатуру і ще щось, і маркери, самий картон, бумагу. Я придбав крутів. До речі, я ними досі граю, вони у мене завжди тут є ще на столі. Ось е, мої крути з цієї коробки, мої ящерки наггетси. Далі. Е, Брічерів я не пам'ятаю, хто забрав, не Ян, вроді б їх забрав Олег, але це не точно. І я пам'ятаю, Олег забрав терейн. Я не пам'ятаю, правда, хто що брав. Це був взагалі перший розпил, це було тільки, ну, як ця коробка вийшла. Наскільки я пам'ятаю, ми її брали з Польщі. Ну що ж, будемо дивитися, що в нас тут є. Так. Е- Так, будемо продовжати, бо вона знизу в нас переклеєна скотчем. Ну що ж, Олег, скотча ти не, подя... не пошкодував, за це тобі дякую. Так, відкриваємо коробку Into the Dark. Так, вов, як стукнуло. Наскільки я пам'ятаю, я з неї якраз і старі датакартки брав. Так. Е- о, тут щось більше. О, Октаріус. Е- цікавий факт. Е- в нас тут і Октаріус, як я бачу, Into the Dark, е- який... Е- він не склеїв. А, я пам'ятаю, ти його не клеїв, бо тобі було лінь це все зачищати. Окей, я це зроблю. Ще я хотів про Октаріус сказати. Октаріус — це наш самий перший терейн, який був в клубі, на якому ми всі вчилися грати. Е, моя остання партія була, ні, не на Октаріусі, вже на Into the Dark на моєму, але на інших терейнах це був саме Октаріус, і це була гра з Андроніком проти Blood Angel, якщо ти тут відпишись. А, далі. Вчились ми грати саме на цьому терейні, я приїхав в клуб, це, це відео у нас перетворилось на трошки на таке от около для своїх. Приїхав я, значить, перший раз пограти в Warhammer в клуб. Клуб тоді був в Ужгороді, в магазині Fanboy. У мене не було тоді жодних мініатюр, хоча в мене були карлани, вони були залізними воїнами, мої перші хлопці. Мені сказали, не бери, ми тобі все дамо. Я приніс тільки кубики, які я купив в Мукачеві за сорок гривень. Куби були просто класні, досі не їх кидаю. Дали мені, значить, цей терейн, пооб'яснили все, дали мені мініатюрки нових хаоситів, але вони були Shadow Spear, кстати, дуже класні. І грав я проти Девгарду, і це був біль, це був просто біль. А після я грав проти Генокульту, і це був про компендіум, ми тоді тільки вчились, і коли ти граєш дуже досвідченими гравцями, це не є приємно. Причому, оскільки я пам'ятаю, Генокульта цих їхніх звичайних проксили кріговці, котрі були пофарбовані в кислотно оранжевий з фіолетовим, і це називалось Retrowave. Фух, золоті часи. Так. Такі в нас шмаття терейну, вони навіть не зачищені, не проблема. Так. Багато-багато терейну Into the Dark. Люблю я цей терейн дуже, дуже подобається грати. В мене в самого є Shadow World. Цю коробку ви дуже багато на моєму фоні бачили. На старих відосах так вообще вона була замість мого стила... інструментарія.
Ці класні стіни, я їх просто обожнюю. Це, мабуть, самий класний терейн, який зробили для Kill Team. Ну, мені ще дуже Мороч подобається, він в мене є. Е, на цьому терейні можна грати і в сорок ка, і можна грати саме в Kill Team. Для Kill Team він просто ідеальний. Е, це я про саме про Octarius. А що стосується Into the Dark, ось так у нас відкриваються дверки. О, на моєму досить легко. А, вони не зачищені, окей. Терейн це я дуже люблю. Було дуже багато партій. Мій фарбував Ян з клуба. До речі, якщо що, е, пишіть, можу лишити посилання на нього. Дуже класний хлопець. Далі, ще у нас Into the Dark. Е, чим він відрізняється від мого Shadow World? Тим, що там просто трохи інший апгрейд, там є упавші колони, труби і стіни. Е, далі, о, тут навіть нічого не зачищено, ви самі бачите, ну це не є проблема. До речі, я тоді взагалі не помічав. Ми на ньому просто грали, катали. Е, каток було дуже багато, я вже навіть не пам'ятаю, десь десять точно ігор ми на ньому відіграли. Обожнюю цей орочий дизайн, особливо ці лампочки. Так, ідуть у нас детальки побільше, теж Into the Dark. Ха, дивно, кстати. Або... А, воно просто так, незвично. Здалося, що воно прямо одною деталькою йде. Так, тут іще у нас щось. Так. А, це є особлива коробка і особлива викрутка. Без цієї викрутки ми не могли зібрати терейн, я не пам'ятаю, хто її приніс. І щоб ви зрозуміли, перший раз, коли ми це збирали, коли воно було не пофарбоване, до речі, лайфхак. Якщо граєте на Into the Dark, просто собі напишіть знизу або зверху, краще зверху, просто десь маркером, як деталька називається по книжці, бо дуже запарно це все збирається, бо всі деталі дуже схожі. І тоді ми сорок хвилин четверо розбиралися майже без інструкції по картинці, як це все зібрати. І в нас була одна викрутка на чотирьох. І ми таки це зібрали через сорок хвилин. Ностальгія, флешбеки. Далі. Ще стіни. Ті ж самі стінки, що в Shadow World. Цікаво, апгрейд ти поклав сюди? А, ось і апгрейд. Є у нас такі балки, вони можуть стояти ось так упавші, там різні наративки. Можна і щось своє. Наскільки я пам'ятаю, по місіям там ці деталі не використовуються, тільки в наративах. Так, така у нас деталька, довга стіна з одною дверкою, десь має бути ще глуха стіна, без дверей довжелезна. Теж стінки цього терейну. Це у нас уже з Октаріусу, просто подивіться, який класний біц. Не біц, а елемент терейну. Різний металолом, труби, якийсь двигун. Дуже класно. Не дивлячись на те, що терейн орочий, на ньому реально дуже приємно грати.
Так, ще у нас стіна така ж сама. Ну там, в принципі, кожна деталь саме в Into the Dark продубльована. Дивимося елементи побільше. Так, є у нас така штука. А, здається, колона теж була з Октаріуса. Ці легендарні стінки, на котрих я відгрібав від Д Г. І я дізнався, наскільки страшна штука Девгвардієць е, з двома ножами, котрий ще й під Ф Н П, у котрого ще, здається, правило Ceaseless було. Можу помилятись уже. І один мінус цього терейна є ось це. У нас не відкриваються двері, тобто дуже важко було нам рахувати, е, чи бачить одна модель іншу, треба було дивитися просто зверху, а тут у нас оцей, треба було дивитись триста шістдесят, обходити стіл, передивлятись. Е, Це єдиний мінус, в нього не відкриваються двері, це дуже погано. На Into the Dark вони пішли далі, зробили дверки, які відкриваються нарешті. І дуже було важко рахувати. Ми не рахували двері як terrain, бо для нас двері були як просто відкриті, типу прозорі. А якось ми їх мали ще рахувати як відкриті, ну, як вони відкриваються просто як ще елемент терейну. Любимий елемент е, з цього терейну — це ця нафтокачка. Ось такі у нас резервуари класні, здорова у нас така штука, яка у нас качає нафту. Е, теж не зачищена, я чим займуся. Не знаю, скільки це часу займе, але є що робить. Ось такий у нас елемент терейну, мій любимий. Далі. Так, багатецько-багатецько. Ще у нас елементи з Into the Dark. Так, цей terrain уже нікуди складувати. Теж е, класний дизайн, ви просто подивіться на цю гіпердеталізацію, але, опять же, як рахувати, що двері відкриті чи ні? Ми зверху ставили кубики, треба було уявляти, що вони відкриті, чи бачить модель іншу, чи не бачить під кутом. Е, це, в принципі, один мінус терейна. Все. По-іншому він просто шикарний. До речі, ці двері помню, ми довго петрили, а чи бачу я своїм хеві-болтером цього чемпіона Д Г, а чи ні. Так, це в нас, здається, повідклеювалося. Не знаю, який ти клей брав, я переклею. Благо, у мене десь мала бути навіть на це інструкція. Теж, як я зрозумів, теж відклеїлась. Жменька деталей з Into the Dark. О, мої, одна із любимих стін, мені дуже гарно Ян пофарбував. Так, як би вам це все показати, залишків тут дуже мало. Ось є в нас, так, від Into the Dark. Ось один з самих крутих бійців. Це є в нас двигун, прямо топ для меків. Завжди мене прикалує, як орків тримають ці дощечки. А, вони тут із балкою, окей.
Ще у нас є такий здоровий елемент терейну. І ось такий. А, так, куди ж це все поставити? І на самому дні коробки у нас є ігрове поле, воно у нас розбірне, розбирати я його, правда, зараз не буду. Це є для Into the Dark. І так, ще одна у нас дощечка. І ігрове поле саме для Октаріусу. Воно цікаве тим, що тут поля стилізовані класні. Під Октаріус воно зроблена якось така свалка ороча. Просто топчик. Так, всередині більше нічого немає. Так що дякуємо Олегу за терейн. Ми будемо грати на ньому з Ігорем. Можливо, ми зробимо пару репортів. Я не впевнений, часу дуже мало. Про це все я розповім у підсумках, бо відео дуже затягнулося. Вам всім, золоті мої, дякую за перегляд. Дякуємо Валерію за покрас культистів. Ставте вподобайки, бабайки. Бережіть себе та Україну. Всім щасти!